Всім привіт! Мене звати Андрій. Три роки назад я вдягнув військову форму, але до цього я одягав тисячі українців.
Вітаємо на швейній фабриці «Велма».
Звісно, сам би я не впорався. Зі мною моя команда і моя родина. А це мій тато, батько Велми, Михайло. Адже все почалося з маленького цеху, який вони з мамою відкрили у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і шили шкільну форму.
Це дуже давня історія, і часу не вистачить. Давай краще за тебе.
Не за мене, а за нас. Адже це ми подалися на програму «Жити назустріч» від банку ПУМБ, і ми разом будемо продовжувати йти далі. Давайте подивимось, що у нас тут відбувається. Там шиють, там у нас кроють, там ремонтують, тут у нас прасують. В цеху кипить робота. Ми усією командою та усією родиною віримо у свою справу. І банк ПУМБ теж повірив у нас. Ми масштабуємось. Завдяки гранту ми придбали нове обладнання. Програмне забезпечення вже оновлюється. Ми зростаємо, бо робимо це разом. Зараз я збираюся на фронт, але я спокійний за свою справу, бо ми одна команда. Як військовий та підприємець скажу, що найкраща підтримка та мотивація – це надійні люди за твоєю спиною. Тож шукайте своїх та будьте певні, все у вас вийде.